До чого призвів прогрес сучасну цивілізацію? Ну, тут складне питання, я би хотів висвітлити трошки цю тему, от, проговорити з вами її, тому що є прогрес чи все ж таки регрес. Давайте ми розберемося, бо люди раніше, наприклад, як, жили на природі, от, і жили довше. От, навіть в Біблії описано те, що люди коли жили там десять тисяч років, тисячу років, кількасот років, то зараз ми не можемо цим похвалитися, і час життя зменшується, причому, ну, якщо там чоловіки живуть там вісімдесят років, то ну, жінки живуть вісімдесят років, чоловіки деякі навіть до шістдесяти можуть не доживати. Ну, тобто у нас дуже сильно протяжність життя зменшилася. От, а чому це сталося? Давайте ми розберемося. Вроді би люди жили на природі. Ну, то зараз ми, коли виїжджаємо на природу, ми кудись такі, у, хоч якийсь контакт з природою. Да? То для людей раніше жити на природі це було нормою. Якщо людина зараз виходить на вулицю, там зранку хоча б бачить сонечко, гуляє по свіжому повітрі, це називається веде здоровий спосіб життя. Отак от, так? Ну, як так? От, ну, це для людей колись це було просто норма. Люди цілими днями знаходились на природі. Ну так, якийсь час були в хаті, але не стільки часу, скільки зараз. Знову ж таки, будинки раніше були з чого? З дерева. От ми бачимо, що немає дуже багато різних будівель, які були колись. Так? Ну, їх просто нема. Тому що вони були дерев'яні, і право просто з часом, через скільки там сот років, от, їх не ставало. От, а зараз ми живемо де? Метал і бетон. Да? Тобто, ну, відповідно, просто ну, людина, якщо живе третій поверх, ну, ще третій ще можливо, але четвертий поверх і далі, і вище, в неї немає контакту з землею, людина починає просто її зносити, вітер на її тілі гуляє. От, у нас є в організмі аюрведа. Аюрведа – це наука про життя, про здоров'я. Вона говорить про те, що в нас є три доші, от, ну, три елемента. Да? Це повітря, капха, це вата, верніше, є в нас вогонь, це піта, є капха, капха, кафа називається. Да? Це слизь або земля. Якщо якийсь з цих перших елементів порушується, то у нас починаються проблеми зі здоров'ям. Тобто людина, яка от живе в високоповерхових будинках, от в неї порушується елемент повітря, і звідти починаються всі проблеми. Далі, що стосовно цього вата, цього елементу, тут що відбувається? Люди раніше, ну, вважається так, згідно ведичних трактатів, якщо людина, вона рухається швидше, ніж їде віз, так, тобто або рухається пішки, або їде віз. Віз їде як? Повільно. Тобто, якщо ми рухаємося швидше, то, відповідно, в людини знову ж таки починаються певні проблеми зі здоров'ям.
Вроді би була хороша справа. Да, давайте ми створимо автомобіль. Створили. Добрі люди створили, різні, там Генрі Форд в тому числі. Чим закінчилось? Натворили автомобілів, вроді би хотіли зробити краще, щоб ми швидше рухались. Закінчилося тим, що замість того, щоб ми швидше рухалися, ми тепер стоїмо годинами в корках. Так це прогрес чи це регрес? Куди ми рухаємося, в яку сторону? Да? От, також ми думали про що? Ми думали про те, що окей, у нас будуть автомобілі, супер, але постійно автомобілі, коли ти живеш в місті, ти постійно тим дихаєш, тими газами, і тут починаються проблеми. Нема чим дихати. І ми знову ж таки виїжджаємо на свіже повітря, і свіже повітря це де? Це ж треба від'їхати від великого міста, щоб цього диму, ну, газів від автомобілів їх не було, або зменшились вони. Так? І ми тоді починаємо спокійно вже дихати нарешті свіжим повітрям. Люди ходили пішки. Ну, тобто не було ожиріння, не було багато різних хвороб. Зараз люди практично весь час сидять біля комп'ютерів. От, ну, час цивілізації, техно, техніки дуже багато, окей, але в той же час нас і забагато. Ми вже тут постійно, ми вже просто вросли в ті крісла, <laughs> вросли, вросли в свої ці железобетонні коробочки, і ми там просто сидимо постійно, ми нікуди не рухаємося. От, тобто ми стали менше рухатися. Якщо людина не рухається там скільки-то часу, в неї обмежений рух, так, тобто вона не рухається скільки-то там, по-моєму, десять тисяч кроків людина має находжувати кожен день. Якщо вона їх не, не находила за цілий день стільки часу, то відповідно виникають певні складнощі. Ну, там, ну, тіло не рухається, от починається застої, знову ж таки, у нас ненормальне харчування. Ну, так як раніше колись були там овочі, фрукти, на природі це все росло, зараз того немає. Тому що, ну, якщо там не використовувати певні е, ці засоби, то просто там з'їдять якісь жуки, пауки, ще якісь там черв'яки невідомо які, ну, просто сама екологія, дуже багато проблем, приходиться використовувати різну, ну, хімію, скажімо так, для вирощування нормальних компонентів. Да? Далі, спілкування. Раніше цього всього не було, люди виходили на вулицю, да, от, ну і була служба така, бі бі сі називається, ну, ну не то бі бі сі про те, що ви думаєте, називалось «Баба бабі сказала». Да? От, і на районі всі всіх знали, всі про все знали, те, що потрібно. Так, з однієї сторони, вроді би це добре, тому що, ну, в мене є там і друзі, і клієнти, і родичі по всьому світу. І буквально там в кілька хвилин, там секунд навіть часу можна вести переписку, при потребі зідзвонюватися, спілкуватися, все це є. Окей. Але з іншої сторони, у нас пропало живе спілкування. І зараз люди мало дуже зустрічаються, на жаль, зменшилась кількість зустрічей, всі сидять онлайн, дуже багато. Відповідно, з-за цього страждають.
Також ми бачимо те, що соціальні мережі, інтернет загалом, він має швидко нам передавати інформацію. Так, він передає, але в той же час інтернет це стало настільки великою інформаційним мусорним відром, дуже великим, світового масштабу. І ми вже просто, нам важко відрізняти, де є справжнє знання, справжня інформація від хибного викривленого. Тому що от особливо короткі відео, вони нам дають дуже багато хибної інформації, і ми взагалі не розуміємо, що робити. Тобто, якщо ви зайдете в інтернет, ви будете дуже багато дивитися, читати. Не факт, що це буде правдива інформація, вона може бути відірвана від життя взагалі. Дуже біди багато нам наробив Інстаграм. Ну, там є, звичайно, багато плюсів, тому що гарні фото, гарні картинки, гарні тексти, все чудово. Але людина бачить картинку, вона думає, що в тої людини все ідеально, хоча що відбувається за кадром, ми не знаємо. Тобто нам створили таке гарне кіно у фотографіях. Ну, також кіно. Кіно – це добре. Колись люди передавали знання, це була якась легенда, це були якісь знання, вони передавалися з уст в уста. От люди вміли сидіти спокійно, спокійно слухати. Ну, от, знання це передавалось. Ну, маєш кваліфікацію, почув, послухав, окей, можеш тоді рухатись далі. От, зараз же ж інакше. Ми багато чого слухаємо, але ну, плюси то, що ми можемо, наприклад, як сказати, я вивчаю ведичні писання, де Індія, де Україна. Так, але тим не менше мені допомагає, ну, от інтернет, так само, то, що я відео зараз записую, це все допомагає. Але з іншої сторони, є також, до нас потрапляє, кажу, дуже багато неправдивої інформації, і ну, що з нею робити, ми не знаємо. От про, просто ця не та інформація, вона також викривлюється, ну, також має вплив на великі маси людей. Тобто щось хороше буквально за два дня може набрати п'ять мільйонів переглядів. От, роботи, вони не люди, це є роботи. Вони просто дивляться. Якщо це дивляться, коментують, значить це цікаво, вони починають це розкручувати, показувати. А правильно воно чи неправильно, тобто якісь принципи моралі, їх просто немає. Звичайно, що в соціальних мережах люди є там якісь певні фільтри, які стараються за цим слідкувати, але тим не менше профільтрувати все це неможливо. Далі, люди були, все ж таки кажу, було живе спілкування, воно було більш тепліше. Якщо дивитися з астрологічної точки зору, то в нас є місяць. Місяць це відповідає за живе спілкування, близьке, тепле, сімейне. Так, от, то зараз це все спілкування, яке у нас є, це все йде під енергію планети Раху. Це щось чуже, невідоме. А планета Раху, так, це новаторство, але з іншої сторони вона жорстка. Ми бачимо, ну, якщо ви подивитесь, то ви побачите те, що за останніх років двадцять-тридцять от світ змін-, світ змінився, він став достатньо таки жорсткий. От, ну, більш жорстокий став, да, сімейні цінності рушаться. Ну, от, ну, якщо там люди якісь прагнули там максимум, да, Раху знову ж таки це дає або дуже бідні, або надзвичайно багаті. Тобто, якщо ще раніше люди були якісь такі, ну, ще був якийсь там середній клас і так далі, то зараз або просто бідні, або дуже надзвичайні багаті. М.
Далі. Е, природа. Тобто, ну, кажу, люди перестали бувати на природі, да? От, люди мали більше якось часу, скажімо, на подорожі. То зараз більше люди, кажу, все, закрило все в, там, в планшет, в комп'ютер і так далі. Радує те, що, знову ж таки, є можливість кудись поїхати завдяки новим технологіям. Бачите, нові технології, от ті, хто хоче подорожувати, мають також можливості, вони купують там квиток на літак, можуть полетіти в іншу країну, ще десь якось себе проявити. Окей, це також це плюси, от, але мінуси, ще раз кажу, те, що коли людина багато починає переміщатися літаком, от, також швидко переміщатися, то починаються певні проблеми зі здоров'ям. От, тобто бачимо, що є плюси, є мінуси. От, з однієї сторони, вроді би добре, технологічний прогрес пішов вперед. Так, і зараз там роблять пересадку серця, пересадки органів. Це дійсно чудово, тому що, ну, спасають багато життів. Окей. Знову ж таки, виникає питання, а чому люди почали хворіти? <laughs> Тому що вони перестали вести нормальний, здоровий спосіб життя. Ну, тобто, кажу, мати контакт з природою. Тобто, нас, ми, ми вроді би, з однієї сторони відірвалися від природи, стали хворіти більше, плюси те, що є багато різних технологій, які допомагають в лікуванні. О, знову ж таки, люди зараз зациклилися настільки, я розумію, що є там вітаміни, БАДи, це все потрібно, це все чудово. Але ну, от, ви якби вивчали ведичну астрологію, ви б знали те, що є планета, ну, є накшатра, називається Ашвіні. Ашвіні, за неї відповідає планета Кету. Ну, от, Кету – це є звичайне природне нормальне лікування. Тобто, коли ви ведете здоровий спосіб життя плюс сучасні технології, так, тоді це допоможе. Якщо ви не ведете цього нормального способу життя, то ці всі решта технології, вони просто вам не допоможуть. Тому що, ну, є якась, ну, є якийсь певний цикл, Бог сотворив певні процеси, і вони мають цикли. Є перший етап, другий, третій, п'ятий і так далі. Розумієте, тоді так, в цьому випадку це все працює. От, в інакшому ж випадку це не працює. Якщо пропущена якась фаза, ви тут пропустили, а далі воно десь проявиться. Ну, розумію, якщо ви, наприклад, в дитинстві так не, не знали там математику за перший клас, то в п'ятому класі математику вищу ви не зможете, ну там, в п'ятому класі чи в інституті перший, другий курс, вищу математику ви вчити не зможете. Просто не зможете. Ну, тому, вроді би, здавалося, ще раз кажу, що в нас є багато, ну, з однієї сторони, добре зараз, тому що, бач, ну, у нас в одному смартфоні, ну, у нас там ціла енциклопедія книжкова може бути, плюс доступ до інтернету, практично любу інформацію можна знайти. Це плюс. Але мінус те, що ми перестали читати взагалі літературу художню. Ну, цю, перепрошую, в книжках літературу. Ну, бачите, у мене багато книжок стоїть. Ну, є речі, які я не можу читати їх з комп'ютера, з телефона, з планшета. Ні, потрібно читати живе. Ну, це радує те, що є люди, які кажуть, ну, класно, давайте будемо щось живе читати.
Я записав це відео, щоб вам підсвітити, показати ці речі. От, тому що я деколи спілкуюся з людьми, і люди не завжди навіть це усвідомлюють. От, я нагадаю те, що енергія планети Раху, вона яким чином проявляється. Вона дає дійсно гарні технології, але в той же час для того, щоб трохи її зупинити, потрібно вживати щось натуральне. Тому що коли ми постійно все синтетичне, ми дивимося кіно, їмо якусь не ту їжу, там синтетичну, скажімо так, носимо синтетичний одяг, то ми самі перестаємо бути живими як люди. А це вже ненормальна історія. Це абсолютно ненормальна історія, тому дуже важливо, ну, все ж таки, що робити? Пам'ятати, що ми є люди, ми живі. Так, нам технології — це все чудово, але нам потрібне свіже повітря, нам потрібні живі нормальні стосунки, нам потрібні овочі, фрукти, які виросли на природі, а не десь в якихось умовах, невідомо яких. От, тому все ж таки давайте будемо якось повертатися до нормального способу життя, от, в часі сучасних технологій. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.